А знаєте, як хочеться кричати, коли стікає кров'ю по братим, а ти не можеш голову підняти під обстрілом, хоча і поруч з ним. А знаєте, як хочеться завити по Вовчому і вирвати кадик тому, хто, аби орден заробити, простих солдат на вірну смерть прирік. А знаєте, як хочеться душити, коли розживощокий депутат скиглить про те, як важко йому жити, і гроші віднімає у солдат. А знаєте, як хочеться кохати, коли лиш трохи більше двадцяти, глибоко в серці, почуття ховати. І крізь війну зуміти пронести. А знаєте, як хочеться додому вернутися до серця, пригорнуть всіх рідних попри біль і втому. І про війни жахіття всі забуть. А знаєте, як хочеться здобути нарешті перемогу в цій війні і щиру радість. Всім єством відчути, що вижити вдалося тобі і мені.